Напередодні 9 травня Геннадій Зубко та Сергій Сухомлин повернулися з Донеччини, куди їздили, щоб провідати житомирських військовослужбовців з 95-ї аеромобільної бригади.
Те, що вчора нас зустріли саме з такою охороною, ми зрозуміли через 20 кілометрів, коли ми дійсно попали в ситуацію, коли була загроза взагалі на дорозі. І от там страху не було, там просто на нас вдягнули бронежилети і заставили, так сказати, зайняти таку ж бойову позицію, як і всі хлопці кругової оборони. Це перше. По-друге, я вам скажу, для того, щоб зрозуміти це все, потрібно просто дійсно там побувати.
Зараз на сході в бойових умовах формується сильна українська армія, переконаний перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Там знаходяться справжні патріоти України, які готові йти до кінця.
Информации идет много, разная. Информация в основном идет средств массовой информации, поэтому было важно самим посетить и прочувствовать, главное, ситуацию, то настроение прочувствовать вот самому. Ситуация достаточно сложная. То есть очень много там есть раненые в бригаде, много случаев, когда просто пуля там застряла в магазине с патронами у пулеметчика и так далее. Моральный дух достаточно высокий. Получая абсолютно небольшую заработную плату, это 2300-2800 гривен, они каждый день рискуют своей жизнью. То есть нельзя рисковать жизнью за такие деньги. Это говорит о том, что действительно это патриоты Украины.
Коли ти вже на місці, коли ти бачиш умови, коли ти бачиш взагалі настрій людей, так, коли ти розумієш, що вони вже чітко знаходяться в бойових діях і вони виконують дуже серйозну, небезпечну для свого життя роботу, і кожна помилка, кожний недолік, кожне недопрацювання в тих чи інших моментах, воно сьогодні загрожує життю конкретних офіцерів і конкретних солдат.
На думку народного депутата, нині дуже важливо усіляко підтримувати українських військових, які кожного дня ризикують життям, захищаючи державний суверенітет України.